Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні хочу поговорити з вами про те, як травматичні події впливають на наше мислення, на нашу свідомість, і як це впливає на наше життя. Мене звати Ільченко Руслан, я експерт в темі травматерапії, я засновник Академії травмотерапії за методом Мюррей. Ми зараз з вами поговоримо про цікаву тему, і ви дізнаєтесь після цього, що робити для того, щоб поміняти своє життя на краще. Це для тих людей, хто пережив травматичні події. Травматичні події можуть бути різні. Це і як воєнні події, так і різні якісь події, які відбувалися у житті кожного з нас, починаючи там з якоїсь зради батьків, чи там зради друзів, там партнерів, там, да. Це все може бути травматичною подією для нас, і вона змінюється, травматична подія може змінювати нашу свідомість, наше мислення. Ми, як психологи, ми працюємо з тим, щоб людина, ну, щоб людина почувалася себе добре, щоб їй було краще. Тобто ми всі, як люди, ми е, хочемо того, щоб ми бути щасливою людиною. І для цього щось робимо, да? Або нічого не робимо і теж прагнемо для того, щоб бути щасливою. Хтось нічого не робить, за нього все роблять, і він вважає, що так для нього краще, він почуває себе так щасливою. Але ми все-таки за те, щоб люди ставали здоровими особами, і щоб вони займалися собою, і своє щастя вони не від когось, щоб воно залежало, а щоб це було ваше особисте придбання, що ваше щасливе життя – це ваше придбання, і не, не треба для цього на когось покладатися, там, да, на чоловіка, чи на дружину, чи на державу, що ось вони зроблять за мене те, що я сам повинен робити. Такого не треба, тому що ви, ви, ви забираєте в себе дуже бага-, велику частину життя в тому, що не ви опікуєтесь своїм життям, а комусь його довіряєте. Якщо ви довіряєте це життя своїй дружині або чоловікові, то з часом ви помітите, що ця людина робить своє життя краще, а ви страждаєте. Тому що ви не відповідальна особа, ви не доросла особа. І щоб бути щасливою, треба дорослішати. І так, що ж відбувається з людиною, яка пережила травматичну подію, що відбувається в його мисленні? Психологи, вони працюють з тим, щоб поведінка людини змінювалася, розбираються з мисленням, розбираються з почуттями, і тоді вони можуть змінити поведінку людини, допомогти змінити, тому що це відповідальність людини міняти поведінку. Психологи не можуть такого зробити замість самої людини. Для того, щоб помінялася поведінка, треба звернути увагу на наше мислення і на наше почуття. А якщо ми прагнемо до щасливих почуттів, для яких-то радісних почуттів, то треба розібратися, що в мене з моїм мисленням, чому таке в мене мислення, що в мене почуття зараз, о чому я зараз міркую, що в мене в свідомості, да, і в підсвідомості, ну, якщо я не відчуваю себе щасливою людиною, треба занурюватись в свої мислі, в свої думки занурюватись і працювати з цим. І тоді поведінка буде мінятися. Тобто так працюють психологи. Тобто я вам пропоную йти цим шляхом. Треба звернути увагу, що після травми, як міняються думки мої, як міняється моє мислення. І тому я відчуваю себе е, нещасливою людиною. І щоб відчувати щасливою, треба міняти своє мислення, свої думки. І тоді щасливою буду себе і відчувати, і поведінка в мене буде достойного, достойної особи, достойної людини. І так, травматична подія будь-яка. Вона, по-перше, посилання таке мені шле, що я не цінна людина. Тобто, якби я була цінна людина, давайте від противного підемо, якщо я цінна людина, то зі мною би не відбулися такі травматичні події. І так багато хто з нас е, мислить. Тобто, якщо ми, наприклад, ми е, в сім'ї нас двоє, там два брата, і на когось мати більше уваги звертає, а на когось менше. Це може бути вона звертати уваги на меншого е, в сім'ї, да, на меншого сина, або на старшого. Ну, тут уже де як, да, в кожній родині по-різному. І е, та, та дитина, той хлопчик, е, на якого менше звертає мама уваги, він відчуває вже якусь депривацію. Депривацію – це з англійського слова deprivation, це позбавлення. Тобто позбавлення уваги, позбавлення любові, позбавлення піклування. І це вже може бути травматичною подією. Тобто, якщо дитина постійно або дуже часто відчуває таке від своєї матері, від тата там, чи від е, вчителів. Ну, ми зараз на прикладі розбираємо, що це два брата, да, в, в сім'ї росте, і, наприклад, на меншого більше уваги, а на старшого менше. Старший син, він буде відчувати депривацію, і це буде для нього дуже травматично. У нього буде таке мислення, Може, я щось не такий якийсь. Може, оцей менший мій братик, він краща людина. Може, він який-то народився краще. А я якийсь не такий, якщо мама до мене так ставиться, ну, не дуже вічливо, да, не дуже якби увагу приділяє, не дуже любові мені дає, а йому, я бачу, більше дає. Якщо йому більше дає, значить він якийсь більш е- такий достойний цієї, цієї любові, да? А я недостойний, я менш достойний. Я вже починаю про себе так міркувати. І от такий хлопчик, він уже про себе, у нього, він вже принижує свою самооцінку, своє почуття власної гідності вже принижує. І якщо цей хлопчик іде на вулицю з такими почуттями, що він не дуже цінний, і він спілкується на вулиці з іншими дітками, да, діточками, і в нього вже до себе таке ставлення, що я менше цінний, ніж інші дітки, і він або буде завойовувати свою цінність, лупцювати їх, або якось агресивничати з ними, що я, дивіться, я цінна, там, ну, він може так не казати, але він буде так себе поводитись. Тобто він буде в усьому бачити, що йому посил шлють, що він не цінний. Наприклад, хтось грубо йому щось відповів, він буде агресивно, ще, біль, ще більш агресивніше відповідати цьому на вулиці хлопчикові, хто йому там агресивно відповів. Або ж він погодиться з цим, що він не цінна людина, і він буде постійно відчувати на вулиці, що до нього, до нього так і будуть ставитись. І це буде і в школі, це буде і в вищому навчальному закладі, чи де він там буде навчатися, в технікумі, да, чи в П Т У. Де б він не почав навчатися далі після школи, він також буде таку модель нести. І також він буде таку модель нести зі своїм партнером. Наприклад, цей хлопчик познайомився з дівчинкою, і ця дівчинка, вона бачить, що він не впевнений, недостатньо впевнений в собі. Тобто він так ставиться до неї, або також принижує її, щоб відчувати свою цінність, або ж він погоджується з тим, що він нецінна людина, і він починає так спілкуватися, будувати відносини зі своєю подружкою, там, зі своєю, зі, ну, зі своєю партнершою. Да. І це може бути вже так і в сім'ї, якщо він одружується, то він уже так починає якби будувати свої відносини зі своєю дружиною, що він недостатньо цінний. І постійно якби він свою самооцінку хоче отримати від неї, щоб вона йому постійно казала, що ти Класний, ти красивий, ти умний, ти успішний, ти перспективний, я в тебе вірю. Тобто в нього постійно йому треба оцю підпитку. І він шукає таку людину, хто б йому постійно це казав, і, і скільки б йому не казали, це постійно як буде таке пролітати буде, як е, бочка без дна буде. Да? Е, тобто завдання для цієї особи, яка травмована, чи вона в сім'ї травмована, чи вона війною травмована. Наприклад, зараз під час війни Росія на чолі з Путіним шлють посил українцям, що ми не нація, що нас взагалі видумали, що ми як українці ми не маємо права на існування. І оцей посил, який шле нам правительство Російської Федерації, що ми не гідні існувати в цьому світі, це геноцид. І коли такий посил є, тут уже від нас залежить, як від людей, чи ми повіримо в це. Якщо ми починаємо вірити в це, а постійно, якщо нам це будуть казати, і як ми будемо бачити постійно, що захоплюють наші території, і ніхто не може нам допомогти, і ми самі не маємо на сил цим впоратися, і ми бачимо постійно, як руйнуються міста, то може дійсно велика частина людей, українців, починає в це вірити. Ті люди, які виїхали з України, більша їхня частина також повірила в те, що не має існувати Україна. Тобто тут нема майбутнього, і вони виїхали будувати нове майбутнє, своє майбутнє в іншій країні. Це також дуже травматично для українця. Розумієте, що якщо ви виїхали, ви залишаєтесь все одно коріння ваше, ви українці по національності, ви українці. Ви можете інше громадянство взяти, але ж ви залишаєтесь українцями. Якщо ви перестали вірити в те, що українці мають право на існування в своїй країні, то воно буде у вас також, наслідки будуть вам відгукуватись, де б ви не, не виїхали. Тобто я говорю про то, про те, що де б не знаходились українці, чи в країні, чи за кордоном, вам треба працювати з травмою воєнною зараз, та, що руйнує нашу цінність. Тобто, ще раз, ітог. Травма, люба травма, вона попадає в самий, в самий центр нашого існування, нашої особистості, це почуття власної гідності. Хто я як особистість, яка є цінність моя як особистості моєї, моєї цінності як хлопчика, чи як чоловіка, чи як громадянина України, чи як українця. Тобто ми в різних є ролях, і наше завдання цінність мати в, в усіх ролях. І громадянина України, і батька бути цінною людиною. Якщо я починаю сумніватися у своїй цінності, як тата, наприклад, чи там як громадянина України, то в мене будуть наслідки в поведінці. Я буду відчувати наслідки своєї заниженої самооцінки, яку принесла мені травма, я буду відчувати в своїй поведінці. Тому що мені треба робити, щоб змінити свою поведінку? Це треба працювати зі своєю цінністю, зі своїм почуттям власної гідності. Тому мені треба опускатися, спускатися в травму, йти туди, розбиратися з цією травмою, розбиратися з тими почуттями, які залишилися після цієї травми. Тоді буде змінюватись свідомість моя, ну для цього мені треба також прикладати зусилля, вона, зусилля, вона автоматично не буде змінюватись, треба прикладати зусилля. І тоді вже я буду відчувати свою цінність, я буду відчувати, буду, буду бачити, як вона повертається, цінність моєї особистості, я буду відчувати щастя, я буду себе щасливою людиною відчувати. Для цього не потрібно вживати там алкоголь чи наркотики, там, чи е, якісь речі купувати, щоб свою цінність відчувати, чи принижувати когось, щоб свою цінність, цінність відчувати. Треба попрацювати отак з собою, треба попрацювати зі своєю травмою, і тоді повернеться до мене оце почуття власної гідності. Коли повертається оце почуття власної гідності, тоді я відчуваю інші вже позитивні почуття, щастя, радощів, і тоді моя поведінка буде достойна гідної людини. Тобто зі мною буде безпечно жити, спілкуватися, працювати. Я буду як і партнер достойна людина, гідна людина, і як друг, і як тато, і як чоловік, і як син. Це все реально, це все можливо. Я запрошую вас до нас на, в центр, де у нас відбувається лікування, така реабілітація людей, які пережили травми і воєнні травми. Ми запрошуємо вас також на тренінги, де відбувається також у нас така реабілітація. І це є і онлайн-тренінги, і вживу. Ви можете звертатись, у нас дуже багато безкоштовної допомоги. Ми можемо вам порадити і консультації індивідуальні, ми можемо порадити і книжки, які ви можете самі вивчати. Тобто звертайтесь до нас в центр. Мене звати Ільченко Руслан, я керівник Академії травмотерапії за методом Мюррей. І реально попрацювати зі своєю травмою, якщо ви бажаєте. Будьте здорові, миру вам, мирного неба, дорогі друзі. До зустрічі!